Шановні болівальники, повертаємось ми знову на Боско Арену, де тривають матчі Спортмайдан Бізнес-ліги. Номінальні гості команда Служба автомобільних доріг, яка зараз, до речі, могла відкривати рахунок. Як і одним, так і іншим буде не так уже й просто. Зараз момент може бути. Тут Пушкар просто таки м'яч подалі від неприємностей, ну але на цьому атака не завершується. Ще один удар і гол. Все-таки м'яч залітає зараз у ворота. І зараз побачимо, хто забиває. Забиває. Може бути й мови. Передача зараз знову ж таки на Черніка. Той на Іваненка. Удар! І який ж гол зараз забиває Олександр Іваненко. Прекрасний удар з гострого кута. І рахунок стає. Окей, в цьому матчі, принаймні, поки що, можливо, зараз щось вийде. Потрібно забивати. Який момент. В те, що гол буде від команди САД, таки є. Все-таки зараз може бути небезпечно, яка ж передача. Стараються, але поки що вище голови стрибнути не можуть. Зараз момент може бути, і тут спорожньо. Тут контратака зараз може бути. Маркіян Рой. Маркіян Рой, удар по воротах і Медвідь Притиченка, але там Асатрян. В атаці зараз Асатрян. Передача направо. Рой. Рой буде бити. Рой б'є і Медвідь. Тут все було чисто. Атакують зараз червоно-чорні. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, але це не складний склад від команди iFruite, склад команди Служба автомобільних. Блакитно-жовтим бракувало у першому таймі. Зараз прекрасний пропуск, передача і швидше за все ми побачимо гол. Так, є третій гол. Тут прекрасна контратака і в порожні ворота зараз забиває Владислав.
Дуже добре, довго, але він заслужив на компліменти, оскільки не пропустив, але його сейви додають зараз. Або від дорожників, навіть не знаю, як правильно сказати. Скільського. Ну і все. І на цьому атака від команди iFruit. В Боско Арені є генератор, і Боско Арена готова. Користь, ну але ще десь по ходу другого тайму було важко зрозуміти, за рахунок чого команда Служба автомобільних доріг може. Зараз у нас буде гол, є гол. Так, арбітри тут повинні показувати на центр, і рахунок стає 3-1 у нашому поєдинку. Гол. Зараз поберегти м'яч, тут не обов'язково працювати на четвертий гол, але можливо зараз цей четвертий гол буде. Класна за задумом передача від Черніка, але три другого м'яча у складі команди iFruit. Він, як на мене, один з кращих у цьому поєдинку. Зараз удар саме від нього, сейв від Пушкаря. Дима забивали за команду iFruit. І Яцишин забив за команду Служби автомобільних доріг. Що ж, залишайтесь на каналі.